Я не зміг відшукати автора тих слів, що я прочитаю далі. Вони мені сподобались, і я бережу їх багато років. Без любові все ніщо. Справедливість без любові робить людину жорстокою. Відповідальність без любові робить людину безцеремонною. Правда без любові робить людину критиканом. Розум без любові робить людину хитрою. Привітність без любові робить людину лицемірною. Влада без любові робить людину тираном. Честь без любові робить людину зарозумілою. Обов'язковість без любові робить людину дратівливою. Багатство без любові робить людину жадібною. Навіть віра без любові робить людину фанатиком.